Мене не цікавить справа про наше побиття. А мене цікавить, наприклад, яку відповідальність понесуть міліціянти, які перебували під час цих подій і які безпосередньо спостерігали, що відбувається, і не намагались ніяк втрутитися в цей конфлікт. Без цього втручання відбулося те, що відбулося.
Дайте мікрофон, колеги.
Зараз одинадцята тридцять, він має бути на робочому місці. Від депутатів Верховної Ради України ми просимо, перше, зустрічі з міністром сьогодні. Чому він дійсно так не шанує пресу українську, що він не вийшов до них особисто?
Я ще раз повторюсь, я за дорученням керівництва...
Ви нас не чуєте!
Я ще раз повторюсь, за дорученням керівництва Міністерства внутрішніх справ я готовий дати відповіді на питання, що будуть стосуватися журналістів і інших присутніх, зокрема щодо проведення досудового розслідування по правопорушенням, які сталися вісімнадцятого травня поточного року.
Ви чуєте, де міністр? Ви нас не чуєте? Де міністр?
Створено слідчо-оперативну групу, до складу якої ввійшли досвідчені працівники слідства, оперативних підрозділів. За вихідні, підкреслюю, за суботу, за неділю проведено допити близько сімдесяти свідків, які були, були присутні при участі при вчиненні кримінального правопорушення. Е, Тут потрібно розрізняти, чи свідки, чи свободівці. Міліція при розслідуванні будь-яких кримінальних правопорушень допитує всіх осіб, незалежно від расової належності, від релігійної, від належності до певної політичної партії, для того, щоб встановити дійсно обставини кримінального правопорушення.
Чи буде притягнутий до відповідальності Тищенко і Куренний, керівники Київського ДАІ, які супроводжували цей Б Т Р?
Б Р Д М де знаходиться? Він на штрафмайданчику чи ні?
Складено три протоколи.
А де він знаходиться?
Так? По факту порушення правил дорожнього руху, по факту неналежної реєстрації Б Т Ру. І відповідно зараз вирішується питання щодо його подальшої долі.
Де він знаходиться в даному випадку?
Керівник Білоцерківської організації молодих регіонів.
На штрафмайданчику чи ні?
Ні, друзі, це не має сенсу. Ну це, це глухий з німим.
Подождите, Не заважайте, будь ласка.
Ми будемо...
Запитання конкретне, чи допитали пана Тітушка і керівника Білоцерківської організації молодих регіонів? Допитали чи ні? Ми не підозрюємо їх, допитали чи ні цих людей?
На сьогоднішній день пан, якого ви назвали, перший, ще не допитаний, оскільки, як я вже звітував, не встановлено фізично місце його перебування.
Що стосується керівника молодих регіонів пана Бойка в Білій, Білій церкві, ви його допитали?
Ще не допитаний.
Ви його будете допитувати чи ні? Викликаний він на допит?
А чого він?
Скажіть, будь ласка, викликаний, викликаний на допит?
Серед тих двадцяти, яких ви плануєте допитати, він є?
Почекайте, якщо ви не маєте його знайти фізичне розшукування, ви маєте оголосити його в розшук.
Так.
Він оголошений в розшук. Тітушка.
І міністра заодно, бо нема на роботі.
Тітушка в розшук.
Що на роботу не ходить?
Ні, ну почекайте, це серйозне питання. Якщо вони не можуть знайти його, він в розшуку має бути. Може, у нас є інформація, де він знаходиться. Ми поділимося слідством. Він в розшуку чи ні?
Давайте ми самі будемо його шукати.
Так ми вже встановили особу.
Почекайте, хай відповідає. Хай
Журналісти встановили особу.
Хай заступник міністра відповідає.
Почекайте. Я, я дуже вдячний за те, що журналісти допомагають встановлювати істину у кримінальному провадженні. Це перше. Друге, я вже сказав, що проводяться процесуальні дії для того, щоб встановити особу, яка може бути причетна до вчинення кримінального правопорушення. Так? Зокрема, особа, яка була названа. Почекайте, я по черзі. Якщо певні процесуальні заходи не дадуть якогось результату очікуваного, то не виключено, що особа буде оголошена в розшук. Про що ви зазначаєте?
Хто може надати інформацію, де знаходиться міністр?
Я не готовий вам відповісти.
Расскажите, как ваша фамилия, имя и должность.
Татаров Олег Юрійович, заступник начальника головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ.
Шановні, шановні журналісти, дивіться, я думаю, що ми зараз дуже багато всього цікавого для себе.
Знаємо,
Це представниця від журналістського корпусу. Він так само, він так само, це два, два представники. Ми їх допитуємо.
Все, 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 вибачте.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Справу, ми хочемо зробити справу.
Я, ну, давайте.
Необхідно, ми хочемо.
Журналісти мають право бути в приміщеннях. Давайте зробимо правильно чином. Е, є центр громадських зв'язків Міністерства внутрішніх справ. Будь ласка, організуйте з ними. Ви маєте право.
Будь ласка, пропустіть нас до міністра.
До вас приходили там.
Пропустіть нас до міністра! Маємо право прийти до міністра.
Звертаємося до вас про особисту зустріч із уповноваженими представниками журналістської громади.
Вот что ты злой такой? Ну что ты злой такой?
Я не злой, я... Мне нечего сказать.
Что, тебе фотки давать?
Посмотрел. Посмотрел.